Андрій Логащук, я на Майдані в Рівному очолював студентську координаційну раду, тобто, по суті, координував студентські акції.
Наша основна, основна вимога – це щоб скасування попереднього рішення першої інстанції, тому що, на мою думку, воно абсолютно незаконне, необґрунтоване і абсурдне, тому що і суддя показала свою некваліфікованість або заангажованість, або продажність.
Я сьогодні прийшов сюди підтримати позицію Ельдара, тому що є певні факти, про які мушу сказати. Отже, якщо ви знаєте про деталі справи, детальніше ще дізнаєтеся, то побачите, що Тетяна Стельмах і Юлія Герасим'юк, які зараз подають на Ельдара в суд, насправді спираються в основному по своїй звітності на звіт, який був опублікований ще на початку лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Підтвердиться, підкреслюється моя особиста думка, що у мене склалося таке враження, тому що, е, ну, от посудіть самі, хто буде дивитися, я от скажу, коли одна сторона надає докази повністю обґрунтовано свою думку, а інша сторона жодного доказу не надає. Але суддя приймає рішення в користь, на користь тої сторони, яка не надала докази.
Це звіт, який, по суті, готував Віталій Примак, який починав Майдан.
То, як каже один діяч северной страны, совпадение?
Він і був першим координатором Євромайдану.
Не думаю.
Дивний факт той, що, спираючись повністю на цей звіт, є ще один момент. Рік, цілий рік скринька стояла на Майдані.
Ні, ні. Якщо б навіть машина часу була б вернутися, я б ще більше, мабуть, написав би.
А, і за весь цей рік Тетяна Стельмах і Юлія Герасим'юк, які вже далі відповідали за кошти, змогли знайти для звіту доказів буквально на, на збір тридцяти тисяч гривень.
Враховуючи ті факти, що я за час, за цей час я ну, вже знаю, я міг би навіть, ну, така в мене зараз думка є, що я міг би навіть уже якимись фактами апелювати.
А, розумієте, яка різниця? Два місяці і двісті тисяч гривень, майже рік тридцять тисяч, так?
Дійсно, я ну, ніколи, ніколи, ніколи назад я не відступаю, тому що тим більше, що правда, я мене, мене друг Небесної Сотні землі Саша Сопаченко лежить.
А, я тому, власне, сюди прийшов, щоб сказати, що звіт, на який вони спираються, це, по суті, ну, ну, вигадка, це необґрунтовані речі.
Ну за що ми на Майдані всі стоїмо? Я не знаю, мені трошки прикро, що не все місто зацікавлене чомусь все так тихо відбувається, що ніхто
А, річ в тому, що практика, яка була введена на Майдані по збору грошей, по відкриттю скриньок, кожного разу від, при відкритті а, був складений акт.
великий шуміхи, як то кажуть, нема, тому що людей гроші вкрали.
Акт про вилучення грошей зі скриньки, який підписувався трьома людьми з координаційної ради.
Так само, якщо ви кидали, може, ті гроші до скриньки, у вас вкрали, будь-кого, хто кидав туди гроші, вкрали.
На жаль, у Тетяни Стельмах та Юлії Герасим'юк немає цих актів.
Я вам офіційно заявляю, що я, як перший, хто на Майдан біг із групи людей, я не, не бачив жодної гривні з міста Рівного на місто Київ переправлено.
Підтвердити, що ці акти були, що вони складалися і суми фігурували в актах чотиризначні і п'ятизначні кожного разу. Це може вам будь-хто з тих, хто підписував ці акти, хто був присутній.
І передам вам цитату Тетяни Стельмах. Коли на моє прохання купити хлопцям на Майдан, яким лежав сигарет, вона сказала, що ми гроші на Київський Майдан не даємо.
І, ну, власне, оце, оце і є моя заява. В тому, що е, я підтримую позицію Ельдара, що кошти, які були зібрані на Майдані, набагато більші за тих двісті п'ятдесят з лишком тисяч, які декларують Тетяна та Юля.
І крапка. Цитата Кравченка, теж Кравченка, це один від
І, ну, насправді, по великому рахунку, має бути навпаки.
частіше сказав, толерантніше, комічний.
Ельдар має бути позивачем в цьому суді.
З після його, після його слів.
Ельдар і кожен, хто за, за ті гроші цікавиться, куди вони пішли і на що.
Там є цитата, там якщо двісті-триста тисяч доларів зібрано було, він каже, які двісті-триста тисяч, там більше ста тисяч доларів.
А відповідати вже повинна Тетяна Стельмах. Як ми бачимо, все навпаки, Тетяна і Юля
Після цієї фрази в мене було
Тобто загалом
використовують це проти Ельдара.
таке враження, малыш переслідував звичайно.
прозвітували про скільки і скільки, ти думаєш, би мало би бути?
Після цього розслідування, і то я дуже довго вагався, тому що мені дружина казала, на що воно тобі, на що воно не треба.
Я думаю, уточнити варто тут у, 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 у наших юристів, хто Ельдара захищає в суді.
Після того зранку я побачив, включаю один канал, дайте гроші на армію, другий дайте на армію, в інтернет на армію, дайте гроші.
А, ну, наскільки мені відомо, двісті тисяч, двісті з лишком тисяч – це той звіт, який опублікував Віталій Примак, він ліг в основу звіту Тетяни Стельмах.
А я творча людина, і у мене дуже близько до серця це було, і у мене зміст з'явилися, а як же ті гроші?
А решта грошей, вони буквально десь тридцять чи сорок тисяч задекларували. Я точної цифри не назву, але це можна прямо тут зараз уточнити.
Ті гроші, які збирали, які зараз можна було б
Це за рік.
Це за весь період, поки вони збирали кошти.